Доброго дня, вітаю вас, канал Галина Пановик, Мозаїка життя. Знаєте, багато людей говорять про наше здоров'я, про оздоровлення і про те, що треба в якійсь мірі чистити організм. Але сьогодні я зранку побачила пані Антоніну, яка має десь поза 93 роки, може навіть 95. Вона каже, головне правильно харчуватися, можна їсти все, але не переїдати, рухатися, робити зарядку, багато ходити і більше часу проводити в русі, ніж в лежанні на ліжку чи на дивані. Це дуже слушна порада, але тим не менше, якщо в людини вже забиті судини і проблеми з кишківником, і серце нездорове, все-таки треба частково вживати народні методи, якщо не хімію, щоб трохи почистити цей організм. І ось для очищення крові рекомендуються різноманітні засоби. Наприклад, протягом дня випивати літр кефіру, 3-4 склянки настоянки з трав, кропиви, ромашки, нагідок, 1 столову ложку збору на склянку кип'ятку, 20-30 хвилин настоювати. Для очистки крові також можна використовувати і польовий хвощ. Я, чесно, колись в молодості дуже збирала регулярно, де потраплявся мені той польовий хвощ, бо знала, що він не тільки для чистки крові, але для схуднення він має сечогінний ефект і розріджує кров. Тому я так само рекомендую, от в мене вдома цілий кульок того польового хвощу. Чесно, я забуваю, сьогодні обов'язково вже його вийняла і буду запарювати по всіх правилах для очищення крові. Для більш інтенсивної очистки крові від мікробів треба їсти побільше лимонів. Стараємося, час від часу в АТБ чи в якомусь іншому супермаркеті треба купити, може десь буває по знижці. Обов'язково мати в хаті 2-3 лимона. До речі, рекомендується перед тим, як ставити лимон в холодильник, не мити, він скоро сцвіте. А так обов'язково його вживати. Хто не має діабету, може з медом собі перемолоти чи порізати. І обов'язково лимон, буквально до кожної страви давати лимон. Ну, ось я зараз п'ю каву. Дала трошки лимону, кава кисленька, але я знаю, що то корисно. От ще про лимони. Додавати їх і в чаї, і в салати, і скрізь, і в супи, де тільки це можна робити. А також заварені соснові голки, цибулиння, листя смородини. А ви знаєте, соснові голки, як ми ставимо на Новий рік чи на Різдво ялинку, ми ж можемо ті всі голки, коли перш ніж викидати ялинку, собі зберегти. І в мене така завжди була мрія, ну останні роки я вже ставлю або дуже маленьку, або штучно мала. І ці голки запарити. Для очищення крові можна також пити відвар, але відвар з молодої кропиви, сосни, ялиці. Для того 5 столових ложок залити окропом пів літра, 10 хвилин варити. Далі 12 годин настоювати, процідити, влити в термос і пити теплим замість води. Очищення буде закінченим, коли сеча матиме природний колір.
Тричі на тиждень робити хвойні ванни. Це дуже слушна і цікава пропозиція, але адже ми все одно приймаємо ванни і мусимо митися. А якщо ще заварити ті хвойні голки, а особливо хто живе коло хвойного лісу, може собі час від часу свіжих нарвати. Виводить така ванна, очищає лімфу, тобто можуть зникнути набряки, вона буде і сечогінний ефект мати, виводяться шлаки. В такій ванні протриматися 15-20 хвилин. Але для ванни однієї рекомендується кілограм ялинових чи соснових дрібно нарізаних гілок і подрібнених шишок кип'ятити 30 хвилин в 7-8 літрах води, міцно накрити і настоювати 12 годин. Очищає кров також голковий аплікатор. Я маю аплікатор ляпко, а потім магнітний аплікатор я собі купила. Ну, я часто його не так часто, але використовую при різних болях. Буває радикуліт чи нирки, чи якісь болі в іншому місці тіла. Вони дуже приємно колять, дехто боїться, а я маю від того задоволення, тому що біль після аплікатора сходить. Так само, бачите, рекомендують і голковий аплікатор для того, щоб очистити кров. Лімфатична система дуже тісно пов'язана з кров'ю. Потрібно переорієнтуватися в житті на найважливіше – любов і радість. Адже кров і лімфа – це рідина, а рідина має властивість запам'ятовувати інформацію. Коли ми постійно знервовані, незадоволені чимось, починається набряк у тканинах, тобто лімфостаз, в кого вже запущена форма хвороби лімфи. Починається набряк і венозна кров, так само варикозна хвороба. Разом з нею і лімфа переходять у печінку, приходять у печінку, потім щільні речовини виводяться через кишківник, а розчинні через нирки. І в тому всі наші проблеми. І щоб швидше звільнитися від зайвих помиїв, корисно постійно пити жовчогінні трави. І це ми всі, я в тому числі постійно забуваю, я знаю, що треба пити жовчогінні трави. Вони ж і сечогінні, робити тюбаж. Хвойні ванни та пиття хвойного відвару не тільки очищають кров та лімфу, а лікують і чистять весь організм. Отже, ну, складно просто ті голочки нарвати, кип'ятити посуду, і навіть в ванні можуть бути плями лишитися. Але що не зробиш заради власного здоров'я? Отже, чистіть, будь ласка, кров. А далі буде розмова про те, як чистити судини. Це так само, це найважливіше, тому що серцево-судинні хвороби – це так само, як онкологія і діабет, найстрашніші хвороби, від яких люди йдуть туди.
Чому говорять про судини? З моєї книги «Перемога духу над тілом», перший випуск, багато чого я записала про чистку судин, і я і багато моїх ровесників, в тому числі, багато людей знають про ті самі такі прості способи чищення судин, тобто лікування серця. Завжди говорять, що такий спосіб, як подрібнити оріхи, лимони, родзинки, які мають багато калію, і грецькі оріхи, мед, лимони, і цю суміш подрібнити, перемішати і її постійно вживати, то навіть були такі припущення, що навіть таки, якщо постійно то вживати, навіть виліковує інфаркт. Ну і, звичайно, чому на серце говорять та суміш? Тому що вона чистить судини. Щоб очистились судини і зменшилась варикозна хвороба, тому що всіх, хто серце, майже всіх мають і варикозну хворобу, потрібно вживати, звичайно, багато продуктів, в яких є рутин. І в сукупності вітамін С. Багато рутину є в чорній смородині, шипшині, то всім відомо, винограді, чорноплідній горобині, черешні, абрикосах. По суті, влітку ми повинні їсти все, за винятком тих, хто має переддіабет чи цукровий діабет, і не всі солодкі ягоди чи фрукти можна їм вживати, особливо сухофрукти. Для чистки судин корисна морська капуста, жирна риба, зелений чай. Ви знаєте, я зелений чай, кажуть, що не заснеш, там кофеїн, а я його вживаю навіть на ніч. Я коли почала вживати регулярно зелений чай, я достатньо схудла не тільки від зеленого чаю, з інших причин, але я, коли його вживаю на ніч, додаю ще шматок лимону, я навіть не зриваюся в туалет вночі, але я замітила, що в мене, коли я схильна до ожиріння, вага стоїть на одному місці. Після схуднення я просто зупинилася. Судини також укріплює глід і ягоди, плоди глоду, і, звичайно, цвіт глоду. Добра чистка судин – це 1 столову ложку перемеленого пшона з'їдати надше і запивати склянкою води. То цікава пропозиція і зовсім не складно. Ну, перемолоти, кожен має вдома якусь машинку чи каву на чомусь мели, кофемолку. І те пшоно перемолоти, з'їдати зранку. Можна собі так само запрограмувати таке правило. Кожен день починати склянкою поляни квасової. А, наприклад, в середу і п'ятницю робити розвантаження по 2 пляшки на день і більше нічого. Або хоча б один раз у тиждень витримати. Це дуже допоможе почистити судини, тому що організм не буде перезавантажуватися тим зайвим холестерином і тим всім, що ми їмо, і від чого в нас піднімається тиск, потім проблеми з гіпертонією, інфарктами, інсультами.
Застереження: перед цим обов'язково почистити кишківник і жовчний міхур, зробити клізму чи попити жовчогінні трави. Ось такі мої пропозиції на рахунок очищення крові. Перед тим я говорила на рахунок очищення лімфи, крові і судин. Будуть ще інші пропозиції, пишіть у своїх коментарях, що вас більше цікавить, тому що я досліджувала це питання оздоровлення і зробила книжку «Перемога духу над тілом» в двох томах, досліджувала все життя, збирала різні матеріали, узагальнювала, вивчала і з власного досвіду.